І вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися. Сьогодні хочу зробити таку швидку розпаковку свого замовлення Oriflame із каталогу номер 8. І зараз давайте подивимося, що ж я тут замовила. Це буде швиденьке відео, таке без мого обличчя цього разу. Ось, тому що, знаєте, зараз канікули вже почалися літні, вже одні гульки у нас. Гуляємо цілими днями і немає часу так нормально сісти і все записати. Зараз я теж не збиралася вже записувати відео, але згадала, що я ж замовила собі новий шампунь і хочу вже його спробувати у дії. Так, <laughs> зараз відкрию. Так, ну ось <laughs> таке прев'ю, так скажімо, що я тут замовила. І зараз буду по одному доставати. Так, ну, мабуть, щось покажу на собі, тому що я замовила ось такі ось новинки. Це блиски OnColour. Так, блиски для губ OnColour. Ось такі вони симпатичні. Один у мене відтіночок Black Currant, це чорна смородина, чи чорниця, чи чорна смородина, а чорна смородина. А інший варіант це Dulce de Leche, це така згущенка варена. Такий ось варіант, другий. Зараз я обидва спробую і, мабуть, покажу на собі. Ой, хоча я так виглядаю не дуже, ну нічого, зараз покажу. Так, тільки но я відзняла шортс, невеличке відео з першим відтінком, ось таким. Це у нас чорна смородина. Він такий фіолетовий, бачите, відблиск має фіолетового кольору. І ось так виглядає на губах все це. Так, я буду з тюбика. Так. Такий просто вологий блиск. Має невеличкий такий фіолетовий відтіночок. Має цей блиск. Ну, приємний він на губах досить. Такий не липкий. Ось такий вигляд має чорна смородина. Зараз ще запишу шорт з іншим кольором і подивимося, чи буде взагалі якась різниця. Ось, ну це перший сводч. Ну, бачите, він такий напівпрозорий. Симпатично. <laughs> Так, а це вже відтінок Dulce de Leche. Ось такий він має вигляд. Це у нас 46 594. І бачите, він такий, як згущене молоко, таке трошки розбавлене. І на губах трошки видно цей відтінок. Він більш густий, до речі, цей блиск, ніж чорна смородина. І більш так обволакує губи. Ось таким чином виглядає. Дуже-дуже красиво. Так, ось такий, бачите, тут відтіночок. Ну, ось по сводчу. Бачите, він такий більш жовтий і має якийсь відтінок певний. Як медом, наче губи помазані. Ось таким чином виглядає цей другий відтіночок. Мені сподобалися ці блиски. Дуже симпатичні, <laughs> дуже класні.
Так, таким чином ми подивилися з вами два моїх нових відтінки. Dulce de Leche. А, у мене ще є один відтінок. Ще якийсь відтінок. А, так, у мене ще є один відтінок блиску, це Pink Lemonade. Ось, я, здається, хочу подарувати ці блиски, два блиска з цих вам. Ось, ви обрати собі один. Я їх туди не залажу, тільки роблю. Так, на губи я прямо не наношу з тюби, тому я просто з руки це робила пальчиком. Ось, тому зараз ще те ж саме повторю з Pink Lemonade. Рожевим лимонадом. <laughs> І так, я нанесла на губи останній відтінок, який в мене є. Це рожевий лимонад 46588. Ось таким чином він виглядає. Він такий теж густенький, так круто наноситься з одного натискання. І це у нас, значить, чорна смородина, Dulce de Leche. І ось це такий рожевий лимонад, але він просто прозорий, майже без відтінку, але на губах, бачите, він якось круто сяє, мені здається, такий сяючий. Ось такий ось відтіночок. Прикольні, ну, приємні блиски, до речі. Але вони такі, знаєте, дуже легенькі, якісь такі, здається, що там повинно бути трошки більше продукту, до 8 мл, але такі вони невагомі. Ось такі бальзамчики. <laughs> Класні. І так, ми розглянули з вами три класні такі відтіночки прекрасних нових блисків OnColour. Ось, я обрала для себе Dulce de Leche, це, здається, ось це. Так, Dulce de Leche, а ці два подарую вам. Ось, я їх не чіпала губами, не притискалась до них, тому можете сміливо користатися. Просто я їх перевірила, як вони виглядають. Ось такі ось зробила сводчики, бачите, красиві блиски. Дуже мені сподобались. До речі, мені всі сподобались відтінки. Виглядають на губах, вони дуже круто, дуже симпатично. Так, і що треба зробити? Написати коментар до цього відео, по темі відео. І в одному коментарчику написати «Хочу подарунок, хочу подарок». Ну і це, як завжди, всі умови, як завжди, для жителів України, де працює Укрпошта. Ось так. Такі умови, як завжди. Так, і будемо продовжувати, що ж я замовила ще. Я не знаю, мабуть, це буде у нас окремі ці блиски подарунки, не знаю. Два блиски будуть вам у подарунок Ну, давайте по кожному по одному блиску, чи що, не знаю, як краще зробити. Так, не знаю. Давайте поки подумаємо, далі подивимось, що там ще я замовляла. Я вже не дуже пам'ятаю, що. Так, будемо знати. Так, ось замовила для своєї клієнтки цей парфюмчик Amber Elixir. Я планую придбати дуже багато цих парфюмів наступного разу, там буде акція. Але вирішила цього разу теж взяти одну штучку, тому що теж ціна непогана. В запас, тому що їй буває дуже-дуже треба, і треба мати про запас. Так, далі. Так, у мене замовили ось такий ось сірий відтінок мокрий асфальт олівчика. Ну, це розкручувати вже не будемо, тут все з ним зрозуміло по цьому параметру. Так, що я замовила? Ще в мене замовили три помади. Це помади об'єм, з ефектом об'єму. Один відтінок ось такий, зараз він сфокусується. Taupe Blush. Taupe Blush. Це англійською називається. А так він ягідний повинен бути, здається. А ці відтінки, це такі, як у мене. Sumptuous Mauve. Це попеляста троянда чи якось так. Там вона є. Так. Ось два таких відтінка і один такий. І зараз я відкрию, покажу, які вони. І так, це відтінок, зараз вам скажу, 43 299. Він там якось в каталозі ягідний йде. Ось такий красивий, насичений. Ну, він в житті більш такий бордо, ніж тут, здається. Так, це перший відтінок, а другий відтінок це мій мауф, оцей. Сам, як він там англійською, ну, давайте я вам краще скажу код. 43 296. Ось такий крутий відтіночок. Він в житті такий більш, ну, пильна роза, така пильна троянда. Ось, класні відтінки. Далі подивимося, що я ще замовила. Ой, бачу, що в мене є в замовленні ось такий ось пробник нового аромату, який буде в наступному каталозі як новинка. Whispers of Me. Ось такий шепіт якийсь, так? Мій шепіт, я так розумію. Так, ось таким чином тут все виглядає. Тут груша, квітка як магнолія і щось таке, не знаю, щось іще таке. Зараз я спробую цей пробник і скажу вам, як свої враження. Так, ну якось по зображенню цьому, бачите, тут наче якийсь такий камінь, якесь таке море на фоні. Мені здавалося, що він такий повинен бути якийсь, не знаю, свіжий, хоча отут гарячий, видно, що він гарячий по цій дівчині. І можу сказати, що це дуже такий солодкий, Зовсім немає, ну, як на мене, свіжості. Такий солодкий, солодко-квітковий аромат. Такий насичений квітковий, якось магнолія пахне, щось таке. Але так прям нав'язливо, трошки якось і медово. Ось такий якийсь варіант. Ну, такий цікавий. Мені здається, що багатьом він сподобається. Але я б не сказала, що він на літо. Хоча, можливо, буде і влітку. Він такий гарячий, цей аромат, як на мене, такий, знаєте, чуттєвий. Чуттєвий. Так, ну давайте далі дивитися. Так, заради чого я вирішила все ж таки зараз знімати відео, це щоб взяти ось цей шампунь вже собі в використання. Purifying Shampoo. Так, з яблуко і органічний, оця от штучка, kale. Така рослина. Так, ну давайте зразу зараз відкрию, понюхаємо. І ось така ще маска. Маска, а, це не маска, це скраб для обличчя. Ще скраб для обличчя з цим же ароматом. Це такий був там набір в каталозі. І зараз я його відкрию, цей шампунь. Так, я вже видавила трошки цього шампуню собі на руку, щоб зацінити аромат. Зараз трошки його рознесу. Ну, приємний такий аромат. Якось по каталогу він мені здавався більш таким яскравим, більш виразним, але він такий ніжний, яблучко відчувається і трошки якоїсь цієї зелені кейл. Ну, симпатично, приємний аромат. Так, вже майже все моє замовлення закінчилось, але ось в мене ще цілий набір. Цей набір ви отримаєте у подарунок. Це ось такі лимони, імбири, морква. Так, тут входить у цей набір маска для обличчя, shower гель, тобто гель для душу. Ой, що я знімаю? Гель для душу і кремчик для рук також такого ж виду. І давайте кремчик для рук я зможу протестувати аромат, як він мені тут буде. Це лимон, органічна морква і, як я сказала, <laughs> ну ви зрозуміли, що я там на початку сказала, так воно і є. А, імбир, імбир. <laughs> Зараз спробуємо аромат. Так, я видавала трошки кремчику для рук. Ось такий він і лосьйоноподібний, цей кремчик. Зараз заціню аромат. Ну, відчувається морква. Ну, знаєте, аромат от лимона з імбирем дуже, дуже чуть-чуть чую цей аромат і трошки моркви. Ну, цікавий, цікавий аромат. Більш імбирний мені він якийсь. Так, зараз скажу вам, да. Більше імбир дуже відчувається, дуже круто відчувається імбир. Тобто це ваш другий подарунок, тобто третій подарунок. Два блиски я дарую для губ. І ось такий повністю набір. Ось такий крутий набір. Так.
Так, що ще в мене тут? Зараз подивимось. Так, замість плати за доставку я замовила Tender Care, спеціальний пом'якшувальний засіб з малинкою. Дуже крутий, завжди буде в нагоді. І, звичайно ж, що ми бачимо тут, це новий каталог. Дуже крутий, круто виглядає, чуттєвий шепіт це цього аромату. Ну, знаєте, цікавий аромат, не можу сказати, що він якийсь чи поганий, чи не сподобався. Ні, він сподобався. Ну, для мене, для себе я його, звичайно ж, не розглядаю. Це не мій, так скажімо, аромат. Я люблю більш які такі яскраві, солоденькі, ванільні, да, навіть можу так сказати, щось таке також чуттєве. Але, ну, як знаєте, як аромат Love Potion Secrets. Ось такий. Так, ну будемо дивитися каталог з вами також разом. Ось, дякую за увагу, що подивилися мій огляд. Не забувайте про подарунки. Цього разу буде їх три по блиску, два блиски і ось цілий, цілий здоровезний такий набір. Це такий суперприз. <laughs> І це маленькі такі приємності. Ось, такі будуть подаруночки, таке було моє замовлення, не дуже велике, не дуже маленьке. Дякую за увагу і всім bye-bye-bye! До нових зустрічей! Зустрінемось скоро у огляді каталогу. Bye-bye! Да, ще згадала, ще ж є в мене тут ще накладна. Накладна, зараз я вам скажу, скільки балів. На цього разу 75 балів в мене вийшло це замовлення. Ось таке. Bye-bye!